День народження Білоцерківського району відзначались у нашому місті 11 березня. 93-я річниця нашої славної землі стала чудовим приводом для збору усієї громади. Розпочали святкування під стінами Білоцерківської районної державної адміністрації, де очільники Білоцерківщини сказали декілька слів про нашу землю.
Хотілося б на сьогодні відзначити одну важливу подію, яка є тим, що нас привело на цю площу і потім приведе на повне святкування сьогоднішнього дня. Це 93-я річниця заснування Білоцерківського району. Історія – це не тільки те, що відбувалося протягом певного періоду, а й те, що люди визнали за потрібне пам'ятати. За ці 9 десятиліть становлення і розвитку Білоцерківщини нам з вами є що пригадати, є чим пишатися, є на кого рівнятися, над чим працювати надалі. Адже весь цей час, навчаючись у старшого покоління, намагаючись зберегти та примножити надбане нашими батьками, всі ми трудилися, створювали, запроваджували нове та досягали нових звершень. Народна мудрість говорить, що наше життя буде таким, яким ми його самі зробимо. І впевнений, що на ближчі плани і самі далекосяжні проекти, вони направлені на забезпечення життєвих потреб жителів нашого району, кожної, зокрема, людини, і будуть успішно реалізовані нашими з вами спільними зусиллями. Щиро хотілося б подякувати всім жителям району за працелюбність, професіоналізм, плідну працю, вміння жити і працювати на благо Білоцерківщини і Київщини загалом. Бажаю міцного здоров'я, спокою і сімейного благополуччя, веселого святкового настрою, довголіття і процвітання Білоцерківському району і всієї нашої неньки України. Слава Україні!
Свято для всієї Білоцерківщини, тому що я впевнений і горжусь тим, що наш край, Білоцерківський край, він є найкращим. І та історія, яка починається з 23-го року і продовжується по сьогоднішній день, підтверджує те, що в нас живуть самі працьовиті люди, самі добросовісні люди, і що разом ми завжди працюємо на результат. Я висловлюю слова вдячності тим людям, які стояли І працювали, надбавали той достаток, який має на сьогоднішній день Білоцерківський район. Я сьогодні висловлюю слова вдячності всім присутнім тут, тому що кожен на своєму місці вкладає в спільний результат душу, серце і свої всі вміння, професійні вміння. Я хотів би побажати, щоб, не дивлячись на ті негаразди в соціально-економічному розвитку, які є, на жаль, на сьогоднішній день в державі, щоб Білоцерківщина завжди залишалася флагманом, флагманом в розвитку, флагманом у розбудові нашого району. І, мабуть, сама основна задача нас, як влади, дивлячись в очі нашим ветеранам, зробити все від себе залежне, щоб ми примножили те, що надбавалося ними багато-багато років. Я бажаю вам всім успіхів, здоров'я, благополуччя і Божого благословіння на всі наші справи. Святом!
Після цього урочистою ходою процесія перемістилась до стін Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського, де для всіх гостей був влаштований великий концерт, а також нагородження, яке здійснювали Вадим Маршалок та Віталій Гринчук для відзначення особистостей нашого району за їх вклад у розвиток, безпеку та збагачення Білоцерківщини. Також на святкування завітав білоцерківський міський голова Геннадій Дикий, що також привітав усіх присутніх теплими словами про нашу батьківщину.
Хотілося б привітати нас всіх з святом, тому що я, як міський голова Білої Церкви, я не можу уявити собі розвиток Білої Церкви відокремлено від району. І я переконаний, так само і район не може бути успішним і розвиватись окремо якось від Білої Церкви. Час іде. І сьогодні ці границі, які ще були, можливо, 20 років назад, з розвитком інфраструктури, доріг, вони стираються. Тому сьогодні дуже багато людей працюють в місті, проживають в районі і навпаки. І я би не ділив навіть сьогодні. Ми всі разом, спільно з вами, мешканці Білоцерківщини. Тому ваші успіхи, про які сьогодні ви розповідали, дуже приємно було чути, це успіхи і наших містян. І так само успіхи тих підприємств промислових Білої Церкви, це успіхи всі наші. І я переконаний, що тільки спільно, знаходячи спільну мову, знаходячи спільні напрямки роботи, ми зможемо зробити нашу Білоцерківщину разом з Білою Церквою не на третьому, а навіть, дасть Бог, і на першому місці.
Звучало чимало слів привітань та нагадувань про те, яке велике минуле у нашої землі та яке світле майбутнє. З днем народження, Білоцерківщина!